Вітаю, діти та шановні дорослі! Діти, подивіться на картинку. На ній зображені різнокольорові тюбики зубної пасти. Повторюйте, діти, разом зі мною кольори: фіолетовий, жовтий, зелений, помаранчевий, синій та червоний. А ось і зубні щіточки, вони також різнокольорові. Називаємо разом кольори: помаранчева, зелена, фіолетова, жовта, синя, червона. Молодці. А ось тут стаканчики. Називаємо, якого вони кольору: синій, помаранчевий, червоний, жовтий, фіолетовий, зелений. Гра починається. Спочатку треба підібрати до кожного тюбика зубної пасти по кольору зубну щіточку. Будьте уважними, дітки. Продовжуємо. Треба підібрати стаканчик по кольору до зубної щіточки та тюбика зубної пасти. Будьте уважні.
Всі справилися? Молодці! А на цій картинці покажіть і назвіть кольори великих тюбиків зубної пасти. А тепер покажіть і назвіть кольори маленьких тюбиків зубної пасти. От і розібрали ми всі предмети по кольорам. Давайте їх назвемо. Зелений, фіолетовий, помаранчевий, червоний, синій, жовтий. Молодці! Дякую за увагу. До зустрічі!